Доброго дня, шановні клієнти! Компанія Forward Trading Group пропонує вашій увазі вапнякове борошно. Вапнякове борошно нашого виробництва має фракції, різні фракції та забарвлення. Фракція двадцять сімдесят мікромікронів, фракція нуль один міліметр та фракція один три міліметри. Згідно досліджень, наше вапнякове борошно має у своєму складі більше тридцяти семи відсотків чистого кальцію, що дозволяє додавати даний мінерал у корма тварин. Таким чином робимо висновок, що наше вапнякове борошно повністю можна е- використовувати як замінник для крейди кормової. А тепер з'ясуємо, для чого важливий кальцій. Кальцій є життєво необхідним для розвитку і регенерації кісткової тканини, серцевої діяльності та регулювання нервової і серцево-м'язової діяльності у тварин. Дану добавку вапнякове борошно використовують разом із преміксовими добавками. Таким чином, якщо у вас є якась необхідність в, на вашій фермі замінити крейду кормову, ви можете звернутися до нас, і ми вам надамо для випробувань, для тестування наше вапнякове борошно, яке завжди є в наявності та поставляється в бікбегах, це одна тонна, або ж, можливо, фасування, але ціна може відрізнятися. Фасування може бути в мішки по двадцять п'ять кілограмів. Завжди в наявності, будь ласка, звертайтеся.